Вітаю вас! З вами на зв'язку Духовний Практик. І сьогоднішнє відео буде доповненням того контенту, який я нещодавно впровадив під назвою «Карта тижня». Тільки цей контент матиме назву «Карта дня». В чому полягає суть цього відео? В тому, що я буду по різним знакам зодіаку викладати одненьку карту, описувати її значення, в результаті чого це буде допомагати нам розуміти, на які гострі тригерні теми, ситуації, обставини нам варто звернути свою увагу, куди потрібно інвестувати свій час, сили, ресурси, навики, вміння. Ну і також, в принципі, допоможе нам визначитися з тим, на що потрібно звернути увагу в контексті власної особистості. Да? Ось, вглиб себе. Ось, я перейду до самої суті відео, а ви по ходу <laughs> справи зрозумієте, в чому полягає суть. Ось, якщо ще не зрозуміли з моїх пояснень, давайте почнемо. Овни. Яка ситуація буде, між іншим, часовий проміжок, да? От сьогоднішнє відео, воно присвячене 8 січня 2025 року. Так от, 8.01.25. Яка карта дня для овнів? Покажіть карту дня для овнів. Ангел молитви. В принципі, ця карта, вона каже про духовність, про відкритість, щирість, чесність, в першу чергу, із самим собою. Ось. Але оскільки овни можуть мати, ну, певне божество, в яке вірить, да, Бога, там ще когось, то карта дня, вона каже вам про те, що ваші молитви, які ви в пориві емоцій, у стані відкритості, щирості, чесності будете озвучувати, вони будуть почуті. Тому якщо вас щось бентежить, тривожить, якщо ви чимось занепокоєні, і ви от відчуваєте внутрішній поклик того, що ви самі не справляєтеся з обставинами, які склалися, і вам потрібно розуміти, відчувати, сподіватись, вірити в те, що щось вище вам допоможе, то моліться, озвучуйте свої переживання, ну, робіть посили у Всесвіт, що ви потребуєте допомоги, і це буде почуте. Ось так. Тому карта на 8 січня для вас, вона каже про те, що ваша ось ця болюча зона, да, з якою ви самі не справляєтеся емоційно, духовно, фізично, вона буде вирішена, і вам в цьому допоможуть, якщо ви попросите. Ось так. Ну, досить таки непоганий початок, я думаю, да? З такої позитивної нотки почали. Далі в нас тельці. Тельці, 8.01.25, карта дня для вас.
Богиня співпереживання, співстраждання. От для тельців взагалі, мені здається, це дуже така актуальна тема навіть для загального опису цього знаку. Тому що, в принципі, тельці, вони такі мазохісти в якомусь сенсі, тому що вони максимально включаються в життя інших людей. Вони повинні постійно допомагати комусь, облаштовувати комфорт для когось, і в цьому вони вбачають свою реалізацію. Так от, богиня співпереживання, співстраждання каже про те, що найближчим часом подивіться на те, хто по відношенню до вас проявляється тим чином, яким проявляєтесь ви по відношенню до тих людей. Хто готовий вам допомогти у важкій ситуації, підтримати вас, ну, нехай не фінансово, але хоча б морально, да? Не ділом, так словом. Хто буде поруч із вами у важкий період, у важкій ситуації, хто, в принципі, займає позицію для вас друга. Ось ці теми, вони такі, знаєте, на подумать, для обговорення, для осуду, не засудження, да, і осудження, а просто от обсудити, ось так, обговорити ці ситуації і дійти до певних висновків. От це питання, воно для вас буде актуальним. Окей, давайте далі. Близнюки, карта дня на 8.01.25 для вас. Близнюки, карта дня. Так, ангел самоповаги. Ось це дуже класна карта, я її зараз так красиво опишу. Да? Дивіться, якщо у вашому оточенні, близнюки, по відношенню до вас хтось проявляється неповажно, з позиції зневаги, дискредитації вас як особистості, і це люди, які близького вашого оточення, да, особи, яких ви не хочете ображати, і ви в пориві ось цього небажання якось задіти почуття людини, уходите від конфлікту і хаваєте все те, що проявляється по відношенню до вас з позиції неповаги, то це робити не потрібно. Продемонструйте людям їхнє місце по їхньому статусу в вашому житті. І дайте зрозуміти, що не потрібно себе вести з вами таким чином, як з вами себе ведуть інші люди. Тому що ось ця неповага – це яскравий прояв того, що люди, ну, чітко розуміють, по відношенню до вас з вами так можна, а ви зробіть так, щоб вони зрозуміли, що не можна. Ось. Тобто встановіть питання самоповаги. І це дуже тісно межує з розумінням самоцінності. Оскільки ви самі себе не поважаєте, то вас і ніхто поважати не може, тому що та обставина, яка склалася, вона вашими руками створена, вами дозволена і впроваджена в ваше життя. Ось так. Встановіть баланс взаємоповаги інших людей з вами і вашої поваги по відношенню до інших людей. Ось так. Раки, карта дня 8.01.25 для вас.
Давайте. О, богиня співпереживання, дивіться, для раків це така схожа тема, як і з тельцями. Так, що ж сказати вам? В принципі, перше, да, трактування ви почули. Мабуть, я іще додам, що раки, для вас буде дуже актуальним така фраза. Якщо хочеш допомогти, не неси допомогу як переможне знамення. Поклади на видному місці і відійди вбік. Тобто не потрібно шукати того, кому потрібна допомога. Якщо у вас є ресурс, то ви можете про це сказати, що ну, якщо там друзі мої дорогенькі, комусь потрібна допомога, ви можете до мене звернутися, я підтримую, допоможу в силу своїх можливостей. І ті, хто дійсно відчують поклик, потребність і спроможність звернутися до вас, вони самі це зроблять. Не потрібно хапати за рукава і кричати: ну я бачу, тобі треба допомога, от візьми, візьми, в мене щось є, я тобі щось цей. Тому що ви можете опинитися крайнім. Вам скажуть: я тебе не просив, а ти мені тільки зробив гірше, давай, чухай. Ось. Своє співпереживання потрібно тримати в контролі. Ось. Так. Стрільці. Карта дня для вас на 8.01.25. Так, карта дня для стрільців. О, для вас прям дві карти випало, слухайте. Ага. Ангел самоповаги та ангел Всесвіту. Дуже така цікавий дует. Дивіться, я це буду трактувати так. Масштабуйте свій вплив на маси. Просувайте свої позиції, свої думки. Найближчим часом це у вас буде дуже класно вдаватися. І той досвід, який ви маєте, він буде дуже доречний для тих людей, які вас оточують. Тобто, давайте якісь загальні поради, викладайте якісь свої думки, пости робіть, не знаю, якісь рілси, ще щось. Це буде дуже в попиті серед тих людей, які вас знають, та навіть які не знають. Да? Тобто якось афішуйте свій внутрішній стан, свої внутрішні думки та позиції. Тому що Всесвіт, він потребує від вас визначеності в якості ваших думок, цілей, планів, намірів, позицій. Тобто ось всього такого, да? Я думаю, що ви трошечки так <laughs> зрозуміли, що я маю на увазі. Ось, проявляйте свій внутрішній... Ні, не так. Проявляйте своє внутрішнє бачення цього світу. Демонструйте те, як ви сприймаєте цей світ. І ви знайдете співдумців, тих людей, які подібно вашому сприйняттю також сприймають цей світ. Ось. Ну, таке цікавеньке, да, склалося враження. Так, далі в нас скорпіони. Богиня справедливості. Ну, я чомусь не здивований, да? У скорпіонів найближчим часом на 8.01.25 буде загострене відчуття справедливості, потребності в справедливості. Ось. Але я хочу сказати, Не потрібно плутати справедливість із ревністю. Це два протилежних, взагалі не схожих за собою відчуття. Ви можете під якби протекцією справедливості насправді демонструвати свою ревнивість. Тобто дійсно контролюйте той процес емоцій, які ви видаєте в маси, тому що ви можете травмувати людину, яка поруч із вами. Будьте обережні в своїх поривах. От ви знаєте, ви от в такому стані піднесеної справедливості, загостреної справедливості, якогось відчуття правоти своєї, демонструйте це вчинком, не словом. От якщо ви не згодні з якоюсь ситуацією, покажіть, як може бути краще. Ось так. Так, Дєва. Давайте дивитися, Дєва. 08, 1, 25, карта дня для вас. Дєви. Богиня невідомого. Тут я застосую свій вираз, який часто кажу, да, в доречних ситуаціях. Не потрібно торкатись того, що не готове бути доторканим. Не потрібно прислуховуватись до того, що не готове бути почутим. І не потрібно озвучувати те, що не готове бути озвученим. Ось так. Досить просто, але сенситивно. Богиня невідомого, вона каже, по-перше, про те, що найближчим часом може розгорнутися нова сторінка вашого життя, нова глава вашого життя, новий поворот, да, життєвий такий, який призведе до нових ситуацій, обставин, до нових людей. Ось. Але при цьому, не дивлячись на все те нове, що впроваджуватиметься у ваше життя, не поспішайте в це нове підключати старе, старий досвід людей, обставини. Це не потрібно. Дайте ось цьому новому вкорінитися у вашому житті. І тоді це буде мати дуже гармонійне хитросплетіння минулого з майбутнім. Ось так. Так. Терези. Я вже вивчив новеньке слово, да? Віси. Це в нас терези на українській мові. Карта дня 08, 01, 25 для вас. Так. Бог нижнього світу. Припиніть тримати біля себе те, що вже не впливає на вас і ваше життя, що віджило себе. Відпускайте людей, обставини, ресурси, які ви вже не можете осягнути. Відпускайте тригери, біль, образи, це вам не потрібно. Ось. І також я, мабуть, додам до цієї карти таку цікаву фразу: вас врятує рука, яка вам не була простягнута в якості допомоги. Ось так. А це як момент того, що вам ніхто не буде заважати зробити вибір. Да? Бо зараз ви так хилитаєтеся на чаші вагів і не розумієте, куди вам йти. Дайте собі час. І от ви знаєте, коли ви подивитеся в небо і побачите свою, ну як, путіводну <laughs> зірку, да, не знаю, як на українській мові, і задастесь питанням, а що я роблю неправильно, ось тоді ви знайдете відповідь на те, що уводить вас в стан вагання. Ось так. Далі, леви. Для вас карта дня на 8.01.25. Карта дня для левів. Так. А ангел Всесвіту. Розширюйте свої думки, масштабуйте свій погляд. Тобто не дивіться локально на кожного, якщо ви опиняєтеся, наприклад, в якомусь конфлікті. Да? По-перше, розумійте, що є не лише дві сторони медалі, але ще є третя. Це реберця цієї монети. Да? І також розумійте, якщо вимагають кинути цю монетку, зробити вибір. Кидайте так, щоб стало ребром. Дивіться масштабно на ситуацію, враховуйте кожну позицію. І відокремлюйтесь від цієї ситуації, не включайтесь емоційно. Тільки з позиції холодного розуму і відстороненості ви зможете легко пройти ті життєві обставини, іспити, проблеми, задачі, які постануть перед вами. Ось так. І я вам бажаю пройти ці обставини максимально легко. Далі в нас риби. Карта дня для риб на 08.01.25. Карта дня для риб. Так, ангел душевної любові. Це дуже класна карта, вона каже про внутрішню гармонію і бажання поділитися цією гармонією. Поклик дарувати любов, поклик турбуватися, піклуватися. І це той стан, який риби повинні прожити на максимум. Якщо ви відчуваєте по відношенню до когось якісь приємні такі емоції, які заторкають найтонші струни душі, навіть якщо людину ви цю не знаєте, да, ну так тісно, не бійтеся проявляти цю от турботливість, піклування, теплоту, тому що це буде оцінене. І ви можете таким своїм проявом заручитися наявністю в своєму оточенні дуже класних людей, які будуть проявлятися по відношенню до вас як крутезні друзі, приятелі, знайомі. І це буде вас радувати. Так, далі в нас козероги, карта дня для козерогів на 08.01.25. Карта дня для козерогів, давайте. Покажіть. О, ангел духовного зцілення. Козероги. Якщо ви в минулому отримали якусь травму, або якось впали емоційно у відчай, розчарування і так далі, розумієте, що, по-перше, що нас не вбиває, робить нас сильнішими, а по-друге, Віднесіться до тих людей, які завдали вам біль, з подякою, тому що будь-який процес зросту, покращення себе, вихід на новий розвиток, на нову ланку свого існування відбувається через біль. І будь-який біль, він робить вас сильнішими. Подякуйте за цей біль, завданий вам, розверніться і підіть, не озираючись, раз і назавжди. Ось так. І останні представники зодіакального кола – це водолії. Да, зараз січень місяць, це місяць водолів, я також представник водолів, і мені буде цікаво подивитися і для себе персонально, що ж буде для водоліїв актуально. Давайте карта дня для водоліїв на 08.01.25. Карта дня для водоліїв. Бух відображення. Водолії. <laughs> Я не погоджуюсь з цією картою насправді, тому що вона виглядає таким чином, що люди, які оточують нас, є відображенням нас самих. Це дуже така класна маніпуляція на кшталт «тебе бісить мені те, що є в тобі самому». Хоча насправді це є не так. Тому що протилежності вони то притягуються, це зрозуміло, да? Але коли вони притягуються, відбувається такий спалах. І вони відштовхуються. Тобто ось цей заряд, він як їх і притягує, і відштовхує одночасно. Наприклад, візьмемо гомосексуальну та гетеросексуальну людину. Да? Якщо гетеросексуальну людину бісить ЛГБТ-меншинства, ми ж не можемо сказати, що він такий самий гомосексуаліст, але він під прикриттям. Ні, його це дратує, тому що він цього не розуміє. Його свідомість не може цього прийняти та усвідомити, як взагалі отак існувати можуть люди. Ось. Тому в даній ситуації по цій карті Богу відображення я хочу сказати, що не потрібно прислухатися до людей, життя яких не відповідає вашим мріям. Ось так. А в принципі, водолійчики, ви кайфові. Живіть своїми думками, впроваджуйте в своє життя свої шалені ідеї, тому що ви є каталізатором майбутнього. Ось, ви впроваджуєте в життя те, що іншим людям здається чимось неможливим, захмарним і казковим, да, фантастичним. Але в цьому полягає суть <laughs> вашої сутності. Да, така тавтологія, суть сутності. Ось. Всі, хто дивилися це відео до кінця, я вам вдячний. Ставте вподобайки, коментуйте, як вам формат цього відео. В принципі, такого контенту. Можливо, я буду час від часу записувати подібні відео із цією колодою, да, вже такою <laughs> потяганою життям в мене. Да. Бажаю всім мирного неба над головою, усвідомлення тих уроків, які ми повинні пройти, акценту на важливі для вас теми, пройти всі важкі життєві обставини та задачі максимально легко, з максимально ефективним вирішенням їх. Да? Всім мирного неба над головою, та все буде мир. Напишіть мені, скільки раз я вже сказав мирного неба над головою, ну насправді я цього і бажаю.